Всім привіт! Мене звати Оксана. Рада вітати тебе на своєму каналі і сподіваюся, що ти залишишся тут ще надовго. Сподіваюся, вам сподобаються ці маленькі шматочки з мого вікенду. Тож давайте почнемо і разом насолодимося зі мною Римом. З німецького аеропорту у Меммінгені до аеропорту Ф'юмічіно в Італії я добиралася лоукостом Ryanair. Квитки туди і назад коштували приблизно 60 євро. Так як Ф'юмічіно знаходиться зовсім не в Римі, мені треба був трансфер, і для цього я використала популярний перевізник TerraVision. Квиток коштував десь 8 євро. Назад я добиралася до аеропорту вночі, тому я використала спеціальний потяг Leonardo Express. Він іде від Рома Терміні прямо до аеропорту Ф'юмічіно, коштує 15 євро, і купляла я його ось у таких автоматиках. Всі чули про таку надважливу традицію, коли ти знаходишся біля фонтану ді Треві, ти повинен просто закинути туди монетку. І є три варіанти. Одна монетка означає, що ви повернетесь до Риму. Дві монетки – це ви повернетесь до Риму і закохаєтесь. А три монетки – ви повернетесь до Риму, закохаєтесь і одружитесь. Мені було достатньо кинути одну монетку, щоб повернутися до Риму. Ну і нарешті сам Пантеон. Це насправді найвеличніше просто інженерне створіння античності, бо воно стоїть тут з 27-го сторіччя нашої ери і зовсім майже не ушкоджене. Тобто це найкраще зберігшийся монумент в Римі. Замовила еспресо, круасан з фісташкою та сфоліателу. Пішло все мені це на 5 євро, що в 2 або навіть і в 3 рази дешевше, ніж було б в Німеччині. Ще один цікавий важливий факт – це замовляйте собі каву, де можливо, альбанко, тобто на прилавку, бо це вийде вам на 1, 2, навіть 3 євро дешевше. Бо, наприклад, в цій кафешці, і як і в багатьох інших, ви замовляєте каву за столиком, то до кожної продукції в меню йде ще додаток плюс 1, 2 або і 3 євро, чого немає, якщо ви це замовите за прилавком.
Взагалі тут дуже-дуже-дуже грязно, просто неймовірно. Я там тільки що в річці <laughs> бачила велик. Типу, ну блін! Просто чого італійці тоді такі? Я не знаю, може це не тільки італійці, аля того, що багато туристів, але не знаю, ну, в принципі, вайб Італії — це те, що тут постійно брудно. Просто для мене шок. Ну, типу, що в Україні, що в Німеччині брудновато, але, блін, у зрівнянні з Італією там капець як чисто, просто ідеал чистоти.
Ще один цікавий факт – це те, що в Римі вам зовсім не потрібно купляти воду, бо по всьому місту є ось такі фонтанчики з чистою водою. І що дуже цікаво, це те, що вони вже стоять тут 2000 років, бо були побудовані ще за часів імператорів для того, щоб вони на прогулянці могли випивати чистої водички. Тільки в Римі можна відвідати одночасно дві країни, бо саме тут знаходиться найменша незалежна країна – Ватикан. І пару цікавих фактів – це те, що в Ватикані проживає приблизно 800 жителів, в них немає податків, бо вони фінансуються за допомогою пожертвувань та туристичних грошей. І саме тут знаходиться найбільша базиліка Святого Петра. Вона стоїть тут десь приблизно з 4 століття та реконструювалася такими відомими людьми, як Берніні, Мікеланджело. Насправді це щось неймовірне, бо одразу заходячи в базиліку, ти відчуваєш себе якось дуже спокійно і, можливо, навіть шоковано, бо розміри базиліки просто неосяжні, і її висота – це просто щось вау, бо коли ти бачиш всі ці розписи, скульптури, фрески, особливо тут можна знайти навіть 3D-ілюстрації на розписах на стелі, і це щось просто вау. Цікавим тут це купол базиліки, який є 137 метрів в висоту.
До речі, на цей купол ви можете піднятися. Вам треба для цього пройти 500 чимось сходинок, і коштує це 8 євро. Також є можливість половину сходинок пройти за допомогою ліфта і заплатити за це 10 євро. На куполу знаходиться просто неймовірний вид на Рим, а також на закриті від туристів частини Ватикану. А як же ж потрапити до базиліки? Це зовсім просто, бо вхід, як і усі церкви, базиліки і релігійні місця безкоштовний. Єдине, що вам треба простояти величезну чергу, просто величезну чергу. Але все ж таки все одно не переживайте за це, бо та черга виглядає дуже страшною і дуже величезною, але вона рухається дуже і дуже-дуже швидко. Вона потрібна лише для того, щоб перевірити вас через металошукачі. Також обов'язково не забудьте, що коліна та плечі повинні бути прикриті, в принципі, як і у всіх інших релігійних місцях. Коротше, зараз тільки 11 ранку, я вже пройшла десь 20 тисяч кроків. Так, ось там десь <laughs> італійська сосна. Італійська сосна. Боже, я просто кайфую від цієї італійської сосни. Це моє найулюбленіше дерево.
Теж дуже цікаве місце, яке на початку було мавзолеєм Адріана, потім стало замком Святого Ангела і було резиденцією пап, і також навіть тюрмою.
Так, я вже повністю done. Я взагалі тому не знаю, що мені вже робити, куди йти, бо ще багато місць. Але я на П'яца дель Пополо. Вона дуже велика, бо вона може помістити щось там, якщо не помиляюсь, приблизно 80 чимось тисяч людей. Я взяла морожку з манго і, звісно, з моїм улюбленим пістакіо. Я дуже чекала цього, поэтому... Коротше, я вже попробувала. І, боже, це саме те, що я чекала. Це саме те, на що я чекала. Це просто, просто вау. Моє улюблене пістакіо, тому що просто Я терпіти не можу фісташкову начинку в будь-яких товарах. Ну, тобто у нас там круасани з фісташкою, там чи морозивко теж у нас колись було в дитинстві, я пам'ятаю, купляла в Україні морозивко з фісташкою. Але воно таке жахливе, бо це, ну, реально хімія. А оце, боже, я не можу. Це просто, це найкраще. Я обожнюю просто все фісташкове, якщо це з Італії. Якщо, ну, в Італії, точніше. Тому так, обов'язково пробуйте все з фісташкою в Італії. Я вже так втомилася. Але моментами, коли приходить це усвідомлення, що, блін, я в Римі. Вау. А вже можна плакати. Типу, щось почнеться. Щось почнеться. Але таке неймовірне, дуже гарне місце має свою трагічну історію.
Я думаю, всі знають, що це було містом проведення гладіаторських боїв, але мало хто знає, що під час цих боїв загибло більше мільйона тварин та полумільйона бійців. А ще імператор Веспасіан побудував Колізей за допомогою тисячі рабів.
Ну, а ввечері я відправилась у дуже популярний райончик Трастевере, щоб повечеряти. Звісно, всі кафе були зайняті і були величезні просто натовпи. І ось їла я піцу та насолоджувалася саме тою тусовкою, саме тою італійською тусовкою, про яку я дуже мріяла, бо дуже часто бачила в рілсах та тіктоках, слухаючи італійські пісні і насолоджуючись італійським вайбом.
Ось зараз це другий день, і на другий день це якось б'є ще більше чогось, я не знаю. Але прям зараз я відчуваю прям неймовірне щастя. Типу, я побачила Колізей. Все. Всі діла на це життя я закончила.
Ну і, звісно, старе античне місто Рим. До речі, цікавий факт, що ми бачимо лише 10% того самого античного міста, бо все інше знаходиться досі під землею. І це саме тому, чому римське метро найменше в Європі, бо де б вони не починали копати, вони натикаються на розкопки того самого античного Риму. Ну і як же Рим було засновано? Є така легенда, що десь в 753 сторіччі до нашої ери двох маленьких братів-близнюків Ромулуса та Ремуса було прибито до берегів Тібри, де їх знайшла вовчиця та викормила їх. Її ще називають капітолійською вовчицею. І пізніше брати вирішили заснувати місто Рим, але Ромулус вбив Ремуса і став єдиним та першим правителем Риму.
Обов'язково погуляйте по цьому популярному райончику Трастевере, як і вдень, так і вночі, бо це просто неймовірний автентичний райончик, який передає ідеальну італійську культуру. І тут знаходяться якраз ті самі автентичні кафе з тою самою італійською кухнею. І ось на цей раз я вибрала, хоч і популярне, але дуже автентичне місце в Трастевері, Іво Трастевере. Вони тут знаходяться вже 64 роки і готують ту саму автентичну італійську кухню.
So you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure.
Я, ну, типу, особливо нічого не очікувала від такого звичайного маленького тірамісу в стаканчику. В принципі, я люблю тірамісу, але не знаходжу там нічого такого особливого. Але цей в two sizes реально смачний. Типу, але там є два, скажімо, один маленький, один великий, типу маленький 2,50, великий 3,50. І різні смаки. Я взяла звичайний, бо не рискнула. Хоча я би дуже хотіла попробувати з фісташкою і з арахісовою пастою. Хоча, якщо чесно, то я взагалі всі хотіла попробувати. Ось і все. Так я провела свій вікенд в Римі, і я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Але наостанок, перед тим, як закінчити це відео, я би ще хотіла дещо вам сказати. Обов'язково не забувайте мріяти та вірити в себе та в своє життя. Бо, як я вже сказала, Рим – це була моя мрія, про виконання якої ще рік назад, якщо б мені хтось сказав, я б посміялася. Ну, тобто рік назад я взагалі не вірила, що це може бути можливо. Але ось я тут і дуже щаслива з цьому приводу. Обов'язково мрійте, не бійтесь мріяти і
Вірте, бо все відбувається саме тоді, коли воно повинно було з вами статися. Дуже сподіваюся, вам сподобалося. Дайте мені обов'язково про це знати, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, що треба зробити краще. Напишіть щось про Рим, чи були ви там і яким був ваш досвід, або якщо не були, то чи плануєте, чи хочете там побувати і що побачити. Я буду дуже рада саме твому лайку та коментарю. І я сподіваюся, що ти залишишся тут зі мною надовго, тому підписуйся обов'язково, бо тут буде ще багато цікавого, інші влоги з подорожей, також влоги просто мого життя, моїх днів. І я буду ділитися своїми думками на різні психологічні та мотиваційні теми, бо це те, що мене цікавить, те, чим я цікавлюсь зараз кожен день. Обов'язково натискай на дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео, та ділись моїми відео з друзями. А ще обов'язково підписуйся на мій інстаграм, бо там я викладаю набагато більше з мого життя, також з подорожей і, в принципі, також залишаю свої думки на різні теми. Буду рада тебе там бачити, тож всім па-па!